Зниження температури та дощі на початку тижня нагадують про примхливий характер березня, який зараз перебуває під впливом циклонічної діяльності. Більш детально про погоду на наступні дні зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять п'ятого березня, дощі йтимуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Луганській, Донецькій областях, а також на Закарпатті. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та в більшості хмарна погода. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря цього дня буде в межах від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Такі показники очікуються по всій країні, окрім південних областей. Там буде трішки тепліше до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, сорок шість відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять шостого березня, помірні дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій областях, а також на Волині та Закарпатті. На всій решті території країни буде суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Рвучий вітер цього дня нарешті стихне та буде всього три вісім метрів на секунду. Повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У південних областях ще тепліше до плюс сімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. У четвер, двадцять сьомого березня, майже на всій території країни очікуються опади. Суха погода цього дня буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території нашої країни будуть йти дощі та очікується хмарна погода протягом всього дня. Вітер буде незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а у південно-східних областях буде спекотніше від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!